За час війни українці об'єдналися і стали єдиною міцною нацією, яка дає потужну відсіч ворогові і будує фундамент світлого, мирного майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі, і сьогодні ми розкажемо вам про головні події міста цього дня. Сьогодні в міському палаці культури в останню путь провели нашого мужнього воїна Владислава Лісового, який хоробро захищав Україну. Вічна пам'ять герою.
Сьогодні ми ховаємо нашого хлопчика, старшого солдата Лісового Владислава Павловича. У двадцятому році ми його призвали на строкову службу. Він попав в десантно-штурмову бригаду. Потім він підписав контракт, став командиром гранатометного відділення десантно-штурмової бригади і був направлен, так він захотів, направлен в зону бойових дій. В результаті артобстрілу по їхнім позиціям біля населеного пункту Зелена Долина Донецької області він загинув.
На площі Перемоги у Кременчуці поблизу новорічної ялинки з'явилася нова фотозона – знищений рашистський танк Т сімдесят два. Запрошуємо всіх містян до фотосесій зі знищеною ворожою технікою. Це один з символів перемоги України у дві тисячі двадцять третьому році.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року цей рашистський металобрухт був, так би мовити, на марші, вторгаючись в Україну. А сьогодні, шостого січня дві тисячі двадцять третього, знищений російський танк у якості фотозони на площі Перемоги в Кременчуці. Символ української перемоги – знищену ворожу техніку встановили сьогодні біля головної ялинки у центрі нашого міста. Для кременчужан це знак того, що перемога над ворогом невпинно наближається.
Коли я побачив цей танк, я вірю, що ми наближаємося до перемоги.
Я вірю і знаю, що ми переможемо цей жах, і в Україні буде знову мир.
Радість відчуваю, тому що ще один а їх сотні, тисячі. Вірю, в цьому році я обов'язково переможу.
Як зазначив у своєму дописі міський голова Кременчука Віталій Малецький, біля цього танку бажано робити селфі і розміщувати в соцмережах. Хай весь світ бачить, що ми не боїмося ні орків, ні їхньої техніки. А кременчуцькі комунальники додали креативу і створили цілу композицію, що є відображенням марки «Доброго вечора, ми з України». Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На третьому занасипі відкрилося відділення Укрпошти. Які послуги можуть отримати місцеві мешканці, дізнайтеся з нашого наступного матеріалу.
У перші дні нового року у Кременчуці відкрилося ще одне відділення Укрпошти. Воно розташоване на третьому занасипі по вулиці Давида Кострова. Це колишня вулиця Мічуріна. За сприяння міської влади Кременчука надано в оренду необхідне приміщення, у якому Укрпошта зробила ремонт і тепер починає роботу.
У нас дійсно в цьому районі не було підходящих приміщень для того, щоб релоцирувати існуюче відділення Укрпошти. Коли ми звернулися і спілкувалися з Віталієм Олексійовичем, ми це питання обговорювали, і завдяки його залученню і його підтримці знайшлись варіант, який допоміг мешканців міста Кременчука создати більш гідні умови для обслуговування в цьому районі.
Раніше мешканці третього занасипу задля того, щоб забрати посилку з Укрпошти, мали їхати в інші райони Кременчука. Але тепер люди мають можливість скористатися всіма послугами поруч зі своїм місцем проживання, відправити та отримати посилки та перекази, отримати пенсії, а також придбати товари та марки, оформити підписки на видання та всі інші послуги, які є в Укрпошті.
Ми будемо і далі підтримувати ваші прагнення надати людям якісні послуги по місцю проживання, щоб відділення були якомога ближче до мікрорайонів, там, де люди живуть, щоб в них було затишно, тепло, як в цьому відділенні, ну і щоб кожен міг знайти тут для себе все, що потрібно. Або відправити поштове відправлення, або посилку, або навіть прийти просто поспілкуватися, як люди досить часто приходять сюди. Дякуємо ще раз.
У дві тисячі двадцять третьому році Укрпошта планує відремонтувати три відділення у Кременчуці і продовжити відкривати нові відділення у нашому місті заради комфорту мешканців. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Державна грантова програма «Є робота» допомагає кременчуцьким підприємцям створювати та розвивати власний бізнес. Про те, як один з учасників програми, лікар-стоматолог В'ячеслав Бейгул, успішно створив власний бізнес-проєкт та почав ще більше розвивати свій бізнес, розкажуть наші журналісти.
Державна грантова програма для започаткування бізнесу та розвитку підприємства «Є робота» почала реалізовуватись у Кременчуці ще в минулому році. Інститут розвитку Кременчука у співпраці з партнером програми акціонерним товариством «Ощадбанк», Фондом підтримки підприємництва, Кременчуцьким міськрайонним центром зайнятості та «Дія Бізнес Кременчук» допомагали підприємцям отримати гроші на реалізацію власної справи, надавали консультації щодо бізнесу та писали бізнес-плани. Випробувати свої сили у цій програмі вирішило сорок сім підприємців. Вони отримали фахову консультацію з розвитку або започаткування бізнесу. Більша частина успішно отримала допомогу для розробки своїх проєктів. Реалізація програми відбувалася завдяки підтримці міжнародних партнерів.
Основними партнерами цієї програми на державному рівні була «Дія Бізнес», Державний банк «Ощадбанк», а також партнерські організації, які долучилися до впровадження цих, цієї програми на місцях. Інститут розвитку Кременчука як спеціалізоване комунальне підприємство, яке спрямоване на місцевий економічний розвиток, долучилося до реалізації цієї програми на місцевому рівні. Ми дякуємо дуже партнерській організації, німецькому агентству міжнародного співробітництва джі ай зет, а також проєкту ЄОФА Бізнес, інтернаціоналізація та конкурентоспроможність ем ес пе за всебічну підтримку.
Аби залучити більше амбітних бізнесменів та бізнесвумен в Кременчуці було проведено масштабну інформаційну кампанію.
На початку реалізації програми ми провели масштабну інформаційну кампанію. До цього долучилися наші партнери, це відділення Ощадбанку в місті Кременчуці, також міжрайонний центр зайнятості. Кілька разів ми долучали до цього міського голову міста Кременчука, провели п'ять інформаційних семінарів для підприємців. Таким чином ми розповсюдили цю інформацію серед бізнес-спільноти міста Кременчука.
Одним з перших підприємців, який вирішив скористатися нагодою, став В'ячеслав Бейгул, який вже понад п'ятнадцять років працює у родинному бізнесі – стоматологічній клініці «Албена». Чоловік – професійний лікар-стоматолог, який прагне осучаснити свій бізнес, аби надавати послуги вищого рівню. Саме тому В'ячеслав долучився до програми «Є робота» та розробив власний бізнес-план разом зі спеціалістами Інституту розвитку.
Я дізнався про програму «Є робота» від Волкової Раїси Анатоліївни, яка працює в Ощадбанку. І вона мене направила в Інститут розвитку Кременчука, які мені допомогли створити бізнес-план та подати. Однією з умов програми було створення двох робочих місць. Ми їх вже створили, люди працевлаштовані і допомагають нашій клініці і нашим пацієнтам.
З проведенням фінансових операцій підприємцеві допомагали фахівці Ощадбанку.
Робота з Ощадбанком була максимально простою. Я пішов на відділення до Раїси Анатоліївни, ми створили рахунок, і кошти дуже швидко мені зарахувалися. І коли я замовляв саме обладнання, воно також дуже швидко переказались кошти і ніяких взагалі проблем не було.
Придбання сучасного стоматологічного мікроскопу дозволить створити нові послуги, які ще не зустрічалися у Кременчуці.
Хотів таку запровадити нову історію, як працювати з мікроскопом, дентальним мікроскопом, тому що в нашому місті це не така розповсюджена послуга. Мені хотілося надавати моїм пацієнтам як можна на більш якісні послуги, тому що зі збільшенням ми можемо контролювати якість прилягання пломб, реставрацій та продіагностувати захворювання на самій початковій стадії.
В'ячеслав обрав мікроскоп українського виробництва, таким чином підтримуючи вітчизняного виробника.
Це мікроскоп черкаського виробника фірми «Сканер», модель «Каліпсо». Я вибрав саме вітчизняного виробника, тому що зараз в нинішній ситуації в країні, я гадаю, нам потрібно підтримувати економіку країни, тому саме вітчизняний виробник був в пріоритеті. Обладнання, саме дентальний мікроскоп, який я замовив, він вже повинен прийти, я гадаю, десь через тиждень, і ми можемо в повному обсязі вже працювати на максимально новому рівні.
Клініка Албена оснащена сучасними технічними засобами, які дозволяють точніше виявляти проблему та швидко і безболісно вирішувати її. Завдяки новому мікроскопові клініка зможе надавати більший перелік послуг та швидко реагувати на ті чи інші проблеми пацієнтів.
Тож завдяки цифровим технологіям зараз в стоматології йде майже сто відсотків прогнозованість лікування. Ми можемо спрогнозувати встановлення, наприклад, дентального імпланту, саме ту позицію, яку ми хочемо. А також, якщо ми хочемо вирівняти зубки, наприклад, елайнерами, ми вже на початку лікування будемо знати, як вони будуть виглядати. А за допомогою мікроскопу ми зможемо іще більш якісно надати лікування нашим пацієнтам. Тож запрошуємо в наш стоматологічний центр «Албена».
В'ячеслав вирішив ризикнути та взяв участь у програмі, і це допомогло йому розвинути свій бізнес. Тому він радить іншим, не менш амбіційним бізнесменам також долучатися до програми «Є робота».
Всім підприємцям, особливо молодим, я побажаю, щоб ви не боялись ризикувати. Ніколи не буде такого часу, підходящого часу, тому, можливо, зараз саме той час, коли потрібно зробити перший крок на зустріч своїй мрії.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Справжнє різдвяне диво влаштували для маленьких переселенців сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука і небайдужі кременчужани. Щаслива дітвора разом з батьками вдячні благодійникам за приділену увагу у такий непростий час.
Сьогоднішній день в офісі молодіжного парламенту Кременчука був по-справжньому різдвяний. Більше двохсот діток вимушених переселенців отримали солодкі подарунки від благодійників, які перед Новим роком принесли солодощі в офіс.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука зробили вже таку другу акцію, бо ми видавали вже подарунки діткам з сімей вимушено переміщених осіб на Святого Миколая, і благодійники ще нам Підвезли подарунків, і ми вирішили таку акцію зробити ще й до Різдва православного. Солодкі подарунки сьогодні видаємо, благодійники надали. Дуже сподіваємося, що діткам сподобається.
Окрім цього, близько двохсот подарунків від волонтерів отримали діти із соцзакладів.
Також сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука будуть розвозити подарунки діткам до притулків, до соціальних закладів нашого міста та до центрів тимчасового перебування, де перебувають дітки-переселенці.
Маленькі переселенці і їхні батьки вдячні благодійникам та волонтерам молодіжного парламенту Кременчука за приділену увагу і турботу у такий важкий час.
Прийти сьогодні до молодіжного парламенту за подарунками для дітей до Різдва. Дуже вдячні хлопцям та дівчатам за новорічний настрій, за подарунки і за свято дітям, котрого, на жаль, в нашому рідному місті ми отримати ніяк не можемо.
Отримали подаруночок для синочка свого. На жаль, він прихворів, тому я його сьогодні не взяла. Дуже дякуємо. Ми вже другий раз отримуємо солодкі подарунки, так що дуже дякуємо. Для нашого, для нашої дитини це важливо.
Я дуже люблю цукерки і прийшла сьогодні за ними.
У свою чергу волонтери висловлюють вдячність небайдужим кременчужанам за підтримку благодійних проєктів.
Хочемо подякувати благодійникам нашого міста, всім небайдужим кременчужанам за те, що вони так відгукнулися, і навіть в цьому, в цей непростий рік відгукнулися на цю акцію «Святий Миколай дітям». Дуже багато подарунків зібрали, що, от бачите, вже і новий рік прийшов, а ми досі радуємо діток нашого міста.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Мріяти не шкідливо, шкідливо не мріяти. Цю фразу кожен із нас чув принаймні раз у житті. Проте усі бажання мають таку чудову властивість – збуватися. Наші журналісти дізналися про найзаповітніші мрії українців. Детальніше дивіться далі.
Мрії живлять людину добром та радістю, а найчистіші мрії – дитячі. Згадайте, чим ви марили в дитинстві – новими іграшками і солодощами, чи ідеальним майбутнім із улюбленою професією і великою родиною. Цікаво, які мрії мали кременчужани і чи здійснились вони.
В такому возрасті вже, мабуть, всі мрії частково забуваються з дитинства. Ось головна мрія, бачите, яка росте.
В дитинстві я мріяла а, стати лікарем. Так, ні, не, не, не здійснилась мрія, я пішла другою стежкою.
Я уявляла, що я буду педагогом. Я уявляла, що в мене буде своє житло, що в мене будуть слухняні, хороші, виховані діти.
Ну і нормальне життя.
Якщо говорити про мрії українців зараз, то єдина відповідь, яка спадає на думку, це мир. Незалежно від віку, від малого до великого, всі прагнуть перемоги.
Сейчас одна мрія, чтобы война кончилась, и все, что сейчас. Тем более мы, мы оттуда, с Лисичанска, переселенцы.
Я мрію про, щоб не була війна, я хочу стати пожежником.
Одна мрія – це щоб війна закінчилась нашою перемогою, звичайно. І ми потрішки розквітали, як і повинно бути.
Легендарне запитання. Якби у вас був мільйон гривень, куди б ви його витратили?
Поддержку переселенцам отправил бы в фонд.
Щоб я проплатила собі е, обучення і стала косметологом. Половину у дитячий дом. Бо там багато дітей є, у кого немає батьків, і там, ну, дуже, як сказати, сумно. І хотілося б віддати багато грошей, щоб купили їм іграшки, гарний, гарний одяг.
Саме краще це комусь віддати.
З'їздила б з сім'єю, з сім'єю кудись, відпочила. А я займаюся благодійністю, тому решту віддала б на благодійність.
Подарував мамі букет цвітів. Чи е, допоміг матусі, чи таткові, чи іншим комусь.
Купила б танку, щоб розбити рашистів.
На армію зараз витратив, <laughs> чесне слово.
Щоб швидше все закінчилося і повернулися всі додому.
Да. дев'ятсот тисяч на З С У, а сто тисяч вже таке діло.
Ну, якщо розумно, то, мабуть, в якийсь розвиток України або якийсь, щоб все-таки ці гроші остались в Україні.
Майже всі готові віддати гроші тим, хто цього потребує більше – на армію, дитячі будинки та благодійність. Українці – неймовірні люди. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Творчі колективи Кременчука привітали містян з прийдешнім Новим роком та Різдвом. Як це відбувалося, дивіться у наступному матеріалі.
Ой, люди добрі, дозвольте щедрувати, щастя, здоров'я бажати!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя всій вашій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де прийде зима. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ідуть колядники і коляднички до вашої хати, щоби з Різдвом і з Новим роком вас привітати. Зірка дорогу нам осіяла до вашого дому. Хай буде світло, хай буде тепло завжди у ньому. Вже ступає сніжним кроком новий рік у кожен дім, подарунки ясноокі Миколай розносить всім.
До ялинки поспішають янголи та дітвора. Світла пісня надихає, це різдвяні дива.
Перемога буде нашою, адже наша сила в єдності українського народу. Попри складнощі, ми важко працюємо та зберігаємо тепло у наших серцях. Ми точно переможемо, адже іншого варіанту ми не маємо. Вітаємо зі святами, дорогі українці! Слава Україні!